Усім привіт, я Марк Волхов. Сьогодні дивимось гороскоп по кожному знаку зодіака на вересень місяць. Погнали!
Овен. Здоров'я та дисципліна – це два найголовніших слова, які будуть стимулювати вас весь вересень місяць. Якщо ви дуже довго відкладали якісь е, початки саме в плані здоров'я та лікарів, вересень місяць – це ваш місяць. Телець. Любов і творчість, натхнення. Вересень місяць – це неймовірні повороти судьби, неймовірні повороти кохання, це нові люди, нове натхнення, нова творчість і новий імпульс для того, щоб творити. Близнюки. Домашні справи та кар'єра. У вересні місяці для вас особливо важливо вміти балансувати. Саме балансувати між роботою, кар'єрою та вашою сім'єю. Це найкрай важливіше. Рак. Комунікація та навчання. У вересні місяці дуже важливо почати новий проєкт. Дуже важливо почати вивчати щось нове. Це може бути будь-що, але вкрай важливо зробити задля цього хоч щось у вересні місяці. Лев. Фінанси та самооцінка. У вересні місяці для вас дуже важливо пройти курси впевненості, якщо вам цього дійсно не вистачає. А також для вас вкрай важливо у цьому місяці подивитись, що ви не так робите у ваших фінансах. Фінансова грамотність – це ваш залог місяця. Діва. Головний слоган вересня місяця для вас – це саморозвиток. Зараз з усього року вересень на піку вашої енергетики. Скористайтеся цим. Розпочніть духовні практики, розпочніть щось магічне. Повірте, вам це допоможе. Терези. Відпускання минулого. Відпускання того, що вам вже наразі не дає розвиток. Найкращий час для цього – це час затемнень. Це так, підказка для вас. Скорпіон. Дружба та творчість. В цьому місяці вкрай важливо відчувати себе не самотнім, а йти до колективу, йти до друзів, максимально віддавати свою енергію оточуючим людям. Адже, можливо, із дружби вийде щось гарніше. Стрілець. Сьогодні вкрай важливо в цьому місяці вміти балансувати між кар'єрою та домашнім затишком. Не позбутися ані того, ані того, а знайти доріжку, яка впевнено буде балансувати і з тим, і з тим.
Козеріг. Освіта і комунікація. Це наче два різних шляхи, але вам важливо у вересні місяці знайти щось загальне між одним і другим. Подумайте, і тоді вересень місяць обов'язково вийде в плюс для вас. Водолій. Фінанси і трансформація. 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 Вам треба у вересні місяці знайти те, по-перше, що відпустити, а по-друге, що трансформувати саме в матеріальному, матеріальному сенсі. Подумайте. І нарешті риби. Для вас вкрай важливо в цьому місяці це партнерство і відносини. Вкрай важливо. Вам потрібно уважно придивитися на ваші відносини, що ви робите, що ви робите так, що ви робите не так, плюси, мінуси. І в цьому місяці треба бути обережним, тому що цей місяць несе для вас зміни. Зміни можуть бути як позитивного характеру, так і негативного. Підписуйся обов'язково на канал, щоб бачити наступні прогнози.